Доброго дня, мої любі малята! Давайте з вами трошечки пограємо. Я буду плескати в долоньки, а ви будете зі мною повторювати. Так, приготувалися. Я плескаю один раз. І ви. Я плескаю двічі. Повторюємо. Я плескаю тихо-тихо. І ви плескаєте. Я плескаю гучно. А зараз двічі. А зараз тихесенько. Так, уважно, уважно повторюємо. Я думаю, ви впорались. А зараз давайте з вами потанцюємо. Стали рівнесенько, ручки на пояс, голівочку підняли.
Ми у коло стали всі, стали всі, стали всі, свій таночок почали, дружно почали. Підійшли, потупали, тупали, тупали, підійшли, поплескали, дружно плескали. Ти далеко не тікай, не тікай, не тікай, пару ти собі шукай, швидко ти шукай. Ти із другом покружляй, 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 і у коло з ним ставай, швидко ти ставай. Ми у коло стали всі, стали всі, стали всі, свій таночок почали, дружно почали. Підійшли, потупали, тупали, тупали, підійшли, поплескали, дружно плескали. Ти далеко не тікай, не тікай, не тікай, пару ти собі шукай, швидко ти шукай. Ти із другом покружляй, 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 і у коло з ним ставай, швидко ти ставай. Ми у коло стали всі, стали всі, стали всі, свій таночок почали, дружно почали. Підійшли, потупали, тупали, тупали, підійшли, поплескали, дружно плескали. Ти далеко не тікай, не тікай, не тікай, пару ти собі шукай, швидко ти шукай. Ти із другом покружляй, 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 його міцно обіймай, міцно обіймай.
І на місце знов сідай.
Молодці, малята, поплескали собі розумнички. А зараз до побачення, до нових зустрічей!